Нафтогаз зробив термінове попередження. Якщо ви власник газового котла, то для вас є дві новини. Погана та ще гірша. Погана – це наближається зима. А ще гірше – це ваш котел може виявитися не готовим до холодів. І ось тоді вам доведеться зустріти цей опалювальний сезон зі стінами, що промерзли, і температурою, що змагається з морозами Антарктики. Нафтогаз попереджає, що якщо ви хочете залишитися в теплі, дійте вже зараз. В офіційному зверненні <clears throat> газопостачальника компанії «Нафтогаз» закликала всіх власників газових котлів не чекати на перші морози, а терміново провести перевірку своїх приладів. І це не просто порада отримати галочку у сервісній книжці. Йдеться про те, щоб уникнути непередбачуваних витрат та зберегти комфорт у своєму домі, коли температура знизиться до нуля чи нижче. Регулярні перевірки можуть попередити серйозні несправності дорогого устаткування і допоможуть вам уникнути багатьох побутових неприємностей, наголошують в «Нафтогазі». І справді, давайте чесно, хто захоче влаштовувати собі зимовий екстрім із крижаними трубами, коли можна просто перевірити котел? Виявляється, навіть така проста дія може мати значний ефект. Три причини, чому перевірка котла – це не просто добра порада, а обов'язковий крок. Перша. Термін експлуатації подвоюється. Якщо робити щорічний техогляд, ваш котел буде служити вам як вірний друг. І це не жарт. Перевірка дійсно допомагає подовжити його життя. Друга. Економія на газі. Адже чистий і доглянутий котел може працювати більш ефективно. А це до сімнадцяти відсотків менше використання газу. У часи, коли кожен кубометр блакитного палива має значення, ця цифра звучить як справжня магія. Третє. Прилади термоконтролю – це ваші нові друзі. Вони можуть знизити витрати газу на п'ятнадцять — тридцять п'ять відсотків. І це все не жарти, цифри серйозні, а економія вагома.
Але є одна умова. Довіряти таку перевірку Нафтогаз радить лише кваліфікованим фахівцям. Бо якщо ви спробуєте самостійно розібратися з технікою, то з ймовірністю п'ятдесят на п'ятдесят у вас вийде або зекономити гроші, або викликати аварійну службу.